У школах України почалися перевірки спілкування українською мовою. Про це повідомив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Зараз маємо нагоду детальніше дізнатися про те, як ці перевірки відбуваються. На зв'язку зі студією Ігор Спірідонов, представник уповноваженого із захисту державної мови. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, детальніше, як саме відбувається перевірка в школах?
Вітаю. Зазначу, що цей моніторинг, який здійснюється спільно уповноваженими з захисту державної мови та Державною службою якості освіти, вже не перший, він проводиться четвертий рік поспіль. Щодо методології, то надсилаються відповідні опитувальники всім учасникам освітнього процесу. Мова йде про батьків, вчителів, учнів, де метою якої є з'ясувати реальний стан застосування державної мови в освітньому процесі. Тобто, якою мовою здійснюється навчання в безпосередньо під час уроків, яку мову застосовують учасники освітнього процесу під час перерв та під час інших заходів, які відбуваються протягом навчального дня, навіть якщо вони проводяться поза межами школи.
А скажіть, будь ласка, от яка мета цієї перевірки?
Мета цієї перевірки – з'ясувати, наскільки дотримується законодавство про державну мову в закладах освіти, які недоліки та порушення необхідно усунути, і в цілому, який реальний стан дотримання державної мови. Бо є офіційна статистика, скільки е, дітей навчаються мовами національних меншин, а є реальний стан, який дещо відрізняється від офіційної статистики. І метою цих моніторингів є з'ясувати реальний стан справ в школах.
А що далі? Ну, от, наприклад, визначили, що в певних школах українською спілкуються лише на уроках. Який алгоритм дій далі?
Зараз законодавством передбачений алгоритм дій, який визначений, зокрема, в Законі України про забезпечення функціонування української мови як державної. Тобто, якщо наші інституції, або мені як представнику, або іншим працівникам секретаріату уповноваженого, або уповноваженому надходить інформація про порушення законодавства в закладах освіти, то відповідно до законодавства уповноважений захисту державної мови розпочинає заходи державного контролю за застосуванням державної мови в конкретному закладі освіти. Далі представник уповноваженого, на якого розподіляється повноваження здійснювати заходи державного контролю, під час цих заходів з'ясовує всі обставини, факти, які спричинили е, скоєння е, правопорушення чи недотримання мовного законодавства в конкретному закладі освіти.
Відповідно до законодавства, до зазначеного мною вже мовного закону, далі представник уповноваженого із захисту державної мови після розгляду всіх матеріалів та з'ясування всіх обставин складає відповідний акт що про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови стосовно закладу освіти та у разі встановлення безпосереднього порушника, мова йде про або про викладачів, або про вчителів, або про вихователів, складає протокол про, про адміністративне правопорушення, які ці матеріали далі передаються на розгляд уповноваженому із захисту державної мови, який під час розгляду цих матеріалів може застосувати безпосередньо адміністративне стягнення, визначене Кодексом України про адмінправопорушення. Мова йде про попередження або про штраф. З, з грошовий штраф стосовно порушників застосування державної мови в освітньому процесі передбачений в розмірі від трьох тисяч чотирьохсот гривень. Якщо це порушення перше. Якщо це порушення повторне протягом року, штраф стосовно вчителів, викладачів або вихователів може сягнути вже вісім тисяч п'ятсот гривень.
Пане Ігорю, у нас залишається менше хвилини. Скажіть, будь ласка, скільки зараз в Україні школярів навчаються російською або вивчають її?
За офіційною інформацією, офіційна статистика говорить про те, що цих школярів триста сорок п'ять. На відмі-, якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, до початку повномасштабного вторгнення цих школярів було в районі ста тисяч. Але реальна статистика, реальний стан речей говорить, що, на, на превеликий жаль, окремі вчителі, викладачі та вихователі порушують законодавство про державну мову. Наприклад, уроки можуть вестися українською мовою, закінчиться урок, вчителі автоматично переходять на російську мову. На мою думку, на думку нашої інституції, це є актом зросійщення, це неприпустимо і це є грубе порушення законодавства, зокрема законодавства про державну мову.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую, дякую.
Я нагадаю, це був Ігор Спірідонов, представник уповноваженого із захисту державної мови.
Навзаєм.